Та пусти. Ти не в ту сторону дмухаєш. <laughs> Та що так слабо? <laughs> Диви, який ведмідь. Ми вже його раз бачили.
Ага.
Блін, а всіх його родичів вже покупляли.
Але в нього з'явилась нова тваринка. О, чоловіка
Оці такі прикольні. Можна посадити, і хай їздить з нами, а на виході висадимо його.
купи мені таку. Та ні, будь ласка, купи.
Та ми не будемо його просто так купляти.
Ні, я буду з ним бавитись.
Просто повозимося з ним і все.
Та ні, я буду ним бавитись разом з Річі, з Ванкою і ведмедиком. Він буде спати разом зі мною біля мене.
Діан, та в нас... Та подивися, він з тебе ростом.
І що?
<laughs> Майже такий самий великий, як ти. Та ми не будемо такого купувати.
Ну, будь ласка. Якщо не хочеш такого, тоді купляємо такого.
Тільки по... <laughs> Той навіть возик не влізе. Подивись, той слон навіть не влазить в возика. Викладай.